Схаменіться, діти, бо лихо вам буде.
Кричала втомлена мати до нетямущої малечі, яка сварилася на подвір'ї. А діти не зважали на зойки матері і дерли чуби один одному, і лаяли, як могли, і билися, і дерлися, та й не помітили, як матір змарніла і навіки затихла від їхньої бійки. Земля було її ім'я. Саме на такі думки наштовхнула інді-гра від російського програміста Сергея Носкова. Це постапокаліптична притча про людство, що прямує манівцями жорстокості і розбрату. Уривок зі сну втомленої цивілізації, клаптик спокою посеред руїни. Ми опиняємося всередині давно покинутого корпусу університету. Довкола розверзлася природа, гул від пташиного багатоголосся заповнює простір, а ми ширяємо по поверхах корпусу у пошуках не знати чого. Що саме шукаємо, стане зрозуміло лише коли знайдемо. А до того просто блукаємо і насолоджуємося чудовими краєвидами під зворушливу музику. Певною мірою це класичний квест, адже ми шукаємо предмети, застосовуємо їх і отримуємо за це несподівану кінцівку. Але доречніше було б назвати це інтерактивною мистецькою інсталяцією, що має на меті донести до гравця одне просте повідомлення. Або ти сьогодні починаєш дбати про завтра, або ніякого завтра вже просто не буде. Якщо ти людина, якщо ти дбаєш не лише про себе, якщо у твоїй голові рояться думки і ти шукаєш натхнення, якщо тобі хочеться чогось приємного, цікавого і бентежного, то інді-гра «СВЕТ» саме для тебе. Не пропусти можливості зробити собі приємне, адже автор гри поширює її безкоштовно.